Велику коляду на підтримку ЗСУ організували на площі Ринок у Бродах. Як це було, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Велика коляда об'єднала жителів та гостей міста Броди. На центральній площі міста, попри холодну погоду, панувала тепла та дружня атмосфера. Тут колективи Бродівського народного дому заколядували на славу Божу і тим самим зібрали кошти для наших незламних Збройних сил України.
Яке це диво, аж не йметься віри. В святкове вбрання одяглась земля, на чорнім листі обрус ніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля.
Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле краплі на верхи верховіть. Що в ніч оцю створиться диво з див.
І навіть красен місяць із-за хмари на вістку ту зіп'явся над селом. У ніч різдвяну свої дивочари розлив довкола білим полотном. Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля.
Поруч із колядниками розмістили скриньку, у яку усі бажаючі могли донатити для підтримки армії. Колядували від усієї душі з надією, що Україна обов'язково здолає рашистів.
Бо Син Божий народився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає світла того. Христос народився!
Славімо Його!
Зокрема, серед виступів були цікаві театралізовані сценки, що описують події, які мали місце у час народження нашого Спасителя.
Дозвольте, Іроде, доповісти.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли? Мені зложити шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто ж вони? Убивці потайні? Що вивідав? Все повідай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, запрагли твою владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я почув. Дитина народилася в Юдеї. Всі туди спішать, дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
О, то народився над царями цар. Йому спішать присягу всі складати.
Піди, скажи. Я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть.
Усі присутні зарядилися позитивом та мали змогу послухати неймовірні колядки і потішитися веселими сценками.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від нирок, від голови, а може, кишечки промити? Недорого, недорого візьму, їй Богу. Ось білі капці вам в дорогу.
Ходи до пекла поторгуєш.
Та ні, та ні, я так дарую.
Щирі та неповторні колядки лунали з уст колективів Бродівського народного дому, а саме дійство тривало до години часу. Також в цей день виступали учасники гурту «Блага вість» із мальовничого села Берлин Бродівської міської територіальної громади.
Нехай назавжди пропаде сей кат, що стільки лиха спопелених хат, і З руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. І з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волю, дай нам миру, дай нам силу, дай. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волю, дай нам миру, дай нам силу, дай.
Завершили дійство спільним виконанням колядки «Нова радість стала». Із вітальним словом виступив голова Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей, який у своїй промові згадав тих, хто через ракетні обстріли рашистів віддав своє життя.
Мабуть, не одна дитина спитає маму: «Мамо, мамо, а де мій тато? А чому його немає з нами?» Сьогодні хочу привітати вас усіх ще раз з Різдвом Христовим, побажати всім миру, злагоди, добра. Хочу подякувати всім народним колективам, які сьогодні прийшли на просвяту Божу. Дякую всім вам. Христос ся рождає!
Спільними зусиллями вдалося зібрати на потреби ЗСУ понад 2,5 тисячі гривень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.